Слава Україні, шановні глядачі! Ми, ми знов прибули на пошуки.
Вітаємо!
Сьогодні нас троє. Андрюха, привітайся.
Hello.
Андрюха трошки був в відставці через травму. <laughs> Верну.
Через травму скільки ти був у відставці?
Півроку.
Півроку.
Ну. Так що приїхали ми сьогодні, можна сказати, знову в розвідку. Отакі цікаві поля. Тут з одної сторони, от з іншої будемо пробувати.
Поля дуже цікаві.
Та, поля цікаві, тут така орка глибока на тому полі. Будемо пробувати. Будемо пробувати, зараз п'ємо чай.
Рація.
Розгрузка.
Рація, все.
Чим ти хвалишся, розказуй всім.
То на, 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 на коп розгрузку взяв.
Розгрузкою. Плити повтягував?
Так. <laughs>
Так що, шановні глядачі, від вас палець догори, підписка, коментарі, а
Отак.
Два, три пальці.
ми, а ми газуємо, п'ємо чай і газуємо шукати.
Будемо пробувати. Все, що буде, все вам покажемо.
Так. Обов'язково. Все, до наступного сигналу.
І так. Перший сигнал в кума був. І щось вискочило ніби як як перстень керовський ніби.
Як перстеньок дитячий, знаєш.
Якийсь ніби як дитячий, ну дуже маленький. Видно, бо вони такі отут, отут, та, вони так з'єднували його, згинали.
Ну не спаювало, просто докупи, докупи з'єднувало.
І видно, ну видно, що то по щось стареньке по тому періоду.
Та будемо дивитися.
Будемо дивитися.
Але, але поле цікаве, кераміки просто валом. І черняхівська, і якась ще така темна.
Та наслоєння таке.
Е, не темна, а жовта.
Жовта з прослойками.
Ну, маємо надію, що щось трихапне.
Та, погнали.
Погнали. Ходим, бродим, вже перейшли ми на наступне поле. Там таке невеличке. І кум сьогодні знову виступає по візуалках.
<laughs> І знову візуалка, і дивіться яка.
<laughs> Красота.
То у нас є зернотерка.
Ага.
Така сама, як минулого разу тоді знайшли. І зараз от ще одна така є у нас.
То вона з кременю?
Кремнію.
Ну.
Вона і товкли. Зерно пере, пере, перемелювали на цей.
Угу.
На, ну, на каші то було грубшого помолу таке, можна сказати.
Ну.
<laughs>
Нормальок.
Але,
Вже знахідка.
але знахідка та. Люблю я таке знаходити.
Супер.
От не, ну, що, що не кажи, але от такі от знахідки візуальні подобається мені знаходити. Іменно щось таке от.
Ну все, супер, продовжуємо.
І так, в мене тут от сигнальчик був. І двадцять копійок тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Ну такий совєтик. І Андрюха щось теж миє. Гелер чи філер. Ну,
Хрен.
два гелера.
Не бачу, який рік. А з тої сторони сидить.
Щіточка, все як книжка пише.
Чоловічий любий, готувався двадцять років.
<laughs>
І такий зацепчик є.
Ну і зачеп, зацеп такий от.
Та не знаємо що.
Мідний, що, від чого він, для чого він. Ну, щось зачіпалося, так.
Ось такий він непоганенький. Цікавенький, одним словом.
Цікавенький, щось носили, якась приблуда від чогось попалася. От там кума Ауреуса вишукує, ніяк не може знайти, каже, десь там має бути внизу, але де нема, не знає.
Десь я відео закопав і тепер знайти не може.
<laughs>
<laughs> Приїжджайте, купайте, шукайте, кум для вас закопав.
Так, ну ми продовжуємо. І в кума перший круглячок. У мене, нарешті, в мене вже був.
Нарешті.
Андрюха два десь якихось там совєта теж вицепив. І тепер кума круглячок, де він є, покажи, о, бачу. О.
Даєш воду?
Візьми. Скажу вам, тут копарів на тому полі, от там ще один ходить. Якийсь, не знаю, чужий.
Три.
Ще там два ходять якихось.
Хай ходять, нам що шкода.
Але що вони шукають, не знаю. Ну бачу, що з аськами стандартними катушками.
Ні, ну, то треба на... Аська непоганий апарат, але треба катушку докупляти. Бо та стандартна
Докупляти хоча б нел, нелуску, якусь потужняцьку, вона тоді хапне. Ну, буде вицепляла. А стандартною катушкою не знаю що.
Реч Посполіта.
Реч Посполіта.
Та, два гроші.
<clears throat> Ну що, я тебе вітаю з першим кругляшком.
Що? Не за тим я приїхав, кум.
А зачем?
Не знаєш.
З Ореусом?
За динарієм приїхав.
Зараз знайдеш. Зараз ми підемо на інші поля. Пройшли десь ми сіки.
Та два поля таких, ну то невеликих, але чекай.
А по кілометражу?
Я знаю, два-три.
Кілометра?
Ну. Та тут ми, здається, що довго йдемо, бо тут, типу, оранка дуже глибока.
Тут воронка, тут тяжко ходити. Ось така ямка в кума.
Нічого.
На штик!
Газуємо зараз.
На штик! Ха?
У мене нема такої мірки, штик, не штик. Глибоко або ні, все. Але тут з Деусом ти знаєш, чи глибоко копати чи ні? Ти розумієш?
Дуся.
А так?
Саїд.
Саїд? Саїд. Саїд Бланка. <laughs>
Ага. <laughs> Андрюха йде по дюнах. <laughs> Давай, Андрюха, давай, давай. О, знов гільзу знайшов. <laughs> Ну що ж, ми продовжуємо.
Так, скакує ще якийсь один круглячок в мене. Це у нас солід. Маленький солід, але лисий. Отакий. Кум вже доганяє. Будемо переходити на наступне поле. Так, попадається ще одна якась монетка. Дивимося, що то є. Щось є, а що? Не видно, бо закис ще дуже. Але повідай. Ну, десь я знаю. Один-два гелера, плюс-мінус, або Польща. Продовжуй. А я говорив, що сьогодні кум по візуалках. Дивіться, яку...
Я сьогодні візуально.
Дивіться, яка красота.
Дивіться, яка кераміка перша.
Горщика дно. Ну. Тепер дивіться.
Дивіться.
Та ти що? Такого. Ай. Печаль.
Та фіг зня. Керамічне, керамічне прясло. І ще яке здорове.
Ну. Та ти що? Лайк.
Такого в нас ще нема.
Лайк. Обов'язково лайк.
Я такого поставив.
Ну. Супер бомба ракета. Ну що ж, крутимося тут. Продовжуємо. Так, і тепер Андрюха відмічається і, походу, перше срібло сьогодні. А ну показуй.
Видно?
Така штучка срібна. Ну, не даремно ти стільки віддихав.
Та-та.
Так що, Андрюха, вітаємо.
Дякую, дякую.
Пальці догори.
Чинь-чинь.
А ми продовжуємо.
І так, був у мене сигнальчик і такий от кругляшок вискочив. То у нас є один крейцер тисяча вісімсот п'ятдесят першого року. Трошки лисуватий, але ще якийсь рельєф на ньому трошки зберігся. Ну, нормально. І то добре. Хлопці ходять і щось шукають. Ну що ж, продовжуємо.
Так, вискакує мені якась монетка. Що тут у нас є? Це у нас радянщина. Одна копійка тридцять дев'ятого року. Так. І такі сигнали бувають. Продовжуємо. І так, ще один сигнал. Отакий, я думаю, що це, ну, повідяє те ж саме, що одна копійка перед тим, та так і є. Так і є. І знов тридцять дев'ятий рік. Хе-хе. Просто дивлюся, тут слідів капець скільки є. Слідів дуже багато. І ще поміж ті сліди все-таки ми щось витягуємо. Продовжуємо.
І так, був у мене сигнальчик і вискочила отака пломба. От. вісімнадцять. Щось пише по кругу ще. Така пломбочка. Хлопці ходять, от там Андрюха ходить. Кум взагалі десь там аж. От. Ходимо, кераміка є. І таке щось, щоб було якісь фібули, таке ще нічого не було, але продовжуємо, ходимо. Щось буде, будемо показувати. І от далеко ще не відійшов, а тут та пломба я знайшов. І тут от така дивлюся візуалочка, дивлюся, щось блиститься. Отак от вона була запхана отуда. Ну от я витягнув і от з кремнію щось таке вискочило. Лежало, не знаю, що таке було у них. Ну, видно, що сторона заточена. Чи то був ніж, чи то кусок цього серпа. Ну, то не, не сокира явно була. А може, хто його знає. Ну, така візуальна ще одна знахідка. Ну, візуальних знахідок багато. Саме краще ходити, коли зійшов сніг, і от земля всілася, і всі поверхневі знахідки, отакі, вони їх дуже гарно видно. Ось. Супер. Ну що ж, продовжуємо. І в кума кругляшок.
Черговий.
Отакий от.
Ти маячиш до катушки, мені вуха ріже.
Давай.
Два гелери чи п'ять грошей. Ти що кажеш?
Гроші або гелери, та? Ну давай дивись.
Зараз побачу. Ти ж взагалі нічого не видно. Але по ідеї опять гроші.
П'ять грош, та.
Та, але такі закишені вже.
Язики ще так конкретно.
Ну, зато монетка.
Монетка.
Поле цікаве, але поле дуже сильно бите. Настільки бите, що.
А та воно, ну, та бите, але тут дивися, тут тільки уранина. То треба, щоб, ну, дискували, може ще щось вискочить тут.
Але все одно. Але все одно, бачу, щось тобі попадається. Надію ніколи не втрачаємо.
Так.
Йдемо далі.
Йдемо. І тепер візуалочка в Андрюхи. Отака от маленька бусинка. Скоріше всього, що керівська. Ну тут наслойка на тому полі, значить.
Ага.
У нас сьогодні більше е, знахідок візуальних, ніж, ніж то, що апаратами знаходимо.
Так що не купляйте другі апарати, виходьте на поле, так. Просто візуально дивіться і знаходьте більше.
<laughs> Так, буде більше знахідок, ні?
<laughs>
<laughs> Так, ми продовжуємо. І так, в мене вискочив кругляшок. Ось такий от один гелер. І в кума, вон він там ходить. Був тільки що сигнал, в нього там козацька куля вискочила. От, і ходимо ще пробуємо. Вже по чуть-чуть вечоріє. Ще трошки перейдемося і будемо збиратися. Що буде, ще будемо показувати.
Так, товариство, на сьогодні ми завершили. Трошки налазилися, бо тут така воронина глибока була. Думали, що більше вони підняли трохи знахідок наверх, але, як бачите, небагато, скажімо так. Але все одно і Київську Русь знайшли, і по черняхівській культурі знайшли. Ну, відкопалися класно. Всі знахідки ви бачили. Не, не, ну, нема сенсу показувати, бо там радянських таких ми трохи понакопували, не, не знімали все. Так що так завжди не буде, як минулий раз, що ціла лопата в хабарнички не влазить, так?
Не буває такого. Ну нереально.
Так воно і є. Є для того розвідка, що ми їздимо, шукаємо якісь місця цікаві. Ну, а від вас ми чекаємо активу. Дякуємо всім, що ви підписуєтеся, коментуєте, вподобання ставите і чекаємо в подальшому. <laughs> Так що все, дякуємо за увагу, до наступної зустрічі.
Всім мирного неба.
Чао.